Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти оцей Smith Coupe Theft. Ну, мать буде, не знаю, якийсь незвичайний, незвичайний Smith Coupe Theft. Ну, купе, можна так сказати. І людина, мабуть, там незвичайна, якщо вона так його вдосконалила.
I could do this all day.
А ось і він.
Adios, asshole.
О! Швидше, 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 швидше. Бо цей був озброєний. Ого, з компресором навіть. Поїхали. Нічого собі компресор стоїть. Кру, клас. Як розганяється. Непогана ретро-тачка. Як для сорокових років, ну тридцятих десь так. Хоча я вже його подряпав. Скло продірявлене трохи від кулі.
Yeah, that's the way.
Ще й дощ репіжить. Так що стараюсь швидко і не розганятися. Ось бачите, як несе навіть цю тачку.
Yeah.
На жаль, таку ми не можемо залишити собі, тому що під час провалу місії нам прийдеться заново це робити. Ось сюди ми її привозимо. Ну, непогано, можна так сказати, ми виконали цю місію. Дві чотириста вісімдесят. Нічого собі. Можна жити після виходу з в'язниці, чи точніше після втечі з в'язниці. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!